Всім привіт, шановні друзі та підписники. Якщо пам'ятаєте моє попереднє відео, там де я знімав собачий корм. Я знімав просто собачий корм, а сьогодні в мене є для вас новинка. Сьогодні в мене є цілий комплект, я буду знімати корм. От мій собачий корм. Ну і плюс собаче пиво. То я те зрозумів, то, напевно, буде моя закуска, щоб не п'яніти. Зараз буду пробувати, якщо мені то пиво перейдеться, то я, напевно, з нашого людського пива, що люди п'ють, перейду на собаче пиво, якщо воно мені подобається. Ну що, будемо приступати до роботи. Будемо пробувати перше пиво, що воно там з собою скаже. А далі вже поїдемо. За вас, шановні. <clears throat> По правді, смакота мені дуже подобалося. Я собі представляю, що то буде мені після того пива. Я на рахунок того пива, я його характеристику читав, там описано було, що то пиво воно обагачене вітамінами, має дуже багато собі вітамінів, піднімає імунну систему, імунітет піднімає. Там укріпляє кістки. Саме більше, що я переживаю, що в мене зараз собачі кілки не виросли, щоб зараз не загавка як собака. А що треба буде скоро закусити. П'яніти не п'яні, бо там алкоголю нема, але закусити треба, щоб зараз не загавкати на вас. Але знову самі бачите, яка в мене закуска. Та же саме корм, та же саме собачий. Нічого собі. Ото красота. М'ясо разом з горошком. Бомба. Ото красота. Бідний наш патрончик, бідна наша легенда. Хто знає нашу пса легенду, патрончика, буде зараз голодний, бо то якраз його корм, бачите, його фотка, його корм. Так що наша легенда на один мінус один корм буде голодний. Патрончик, вибачай, замість тебе я полакомлюся. Класна штука. А ну, чиє то м'ясо є? Курка.
Пиво було. Чекайте, я вам забув сказати по пиву. Пиво було з телятини. Те, що я пив теляче пиво з телятини. І закушую курячим м'ясом. Смакотище. Надіюся, моє нове відео трошки більше набере, як попереднє. Попереднє відео воно було трошки слабше, там був сам корм. А тут вже разом з пивом. Новинка. Так що хотілося б набрати чим побільше переглядів. Хто до мене підписаний і забув поставити дзвоники, обов'язково ставити дзвоники. Буде до вас приходити повідомлення від мене, коли буде наступне відео. Щоб ви до мене не писали, не перепитувалися, коли наступне відео або ще щось. Так буде приходити до вас повідомлення. Бо хто від мене має дзвоники, ну, до тих людей приходять повідомлення від мене. Так що за то не обов'язково не забувайте, пам'ятайте. Ще навіть морква попалася. Але я її вже схом'ячив. Не встиг показати на камеру. Ну, вибачайте. О, ще одна морква є. Так, тепер треба ще тим жиром трошки запити. Тут пусто. Бутилочка з першого зальоту так само пуста. Само ніц. Дякую за увагу. З вами ваш Володимир. Слава Україні!